Вітаю, друзі! Сьогодні 7 серпня, з вами Валерій Клочок, і на дану хвилину, на 18 годину, Росія закликає міжнародну спільноту решительно осудить преступные атаки киевского режима на российскую территорию. Про це заявила Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії. А Путін провів засідання Радбезу, назвав якісь дії на території Курської області, я зараз буду дуже обережно про це говорити, масштабною провокацією і звинуватив у всьому Україну. Ну, звісно, ми винні в усіх бідах російських, і в тому числі в тому, що вони напали на нас. Після засідання Радбезу він проводить нараду з керівниками силових відомств, і я вам зараз пропоную послухати його пряму мову і доповідь очільника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, яку він зробив під час онлайн-конференції із Путіном, також з очільником ФСБ, примітна деталь, секретарем Радбезу Шойгу і в тому числі з міністром оборони Російської Федерації Білоусовим.
Основным направлением деятельности правительства, но начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Сразу же после нашего совещания у меня будет
Ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами ФСБ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили 315 человек, в том числе не менее 100 убитыми и 215 человек ранеными. Уничтожено 54 единицы бронированной техники, в том числе 7 танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
Дуже цікавий є зараз пул тих, хто біля Путіна ухвалює рішення стосовно того, що ж їм робити в Курській області. Але я вам хочу сказати свої спостереження, коли дивитесь дуже уважно за обличчям Путіна, він знервований. Навіть якщо ми гіпотетично уявимо, що це не Путін, все рівно він знервований і дуже збентежений. Втім, коло тих, хто присутній сьогодні з ним на оцій зустрічі так званих силовиків, ну, воно доволі обмежене. Тут, до прикладу, немає керівника Росгвардії, який повинен бути. Чому нема Золотова? Ну, абсолютно логічно, що він мав би тут бути. Тут немає керівника слідчого комітету Бастрикіна, але він теж мав би бути, тому що вони порушили вже кримінальну справу по факту того, що хтось там вчиняє типу терористичні атаки на території Курської області. Ну, загалом доволі обмежене коло осіб, що мені особисто засвідчує про відсутність єдності у путінській команді щодо цієї ситуації конкретно, і Путін це конкретно також розуміє, тому зібрав обмежене коло осіб.
Ну а Білоусов там, як на мене, взагалі зараз випадкова постать. Чому? Ну тому що він швидше зараз співпрацює з Катериною Тихоновою, дочкою Путіна, яка, я думаю, ну не в усьому підтримує свого батька. Але то окрема історія. На цю хвилину також стало відомо, що поки що неофіційно якісь військові взяли під контроль газовимірювальну станцію Суджа. І вона вже не контролюється російськими ні спецслужбами, ні росіянами загалом. Це дуже важливий інфраструктурний об'єкт. А місцева влада ситуацію до цього часу називає контрольованою. Губернатор вночі доповідав ситуацію Путіну, сказав, що все окей. А під час сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів Російської Федерації Путін дав доручення Мантурову, також дуже цікава примітна деталь, зайнятися саме цим регіоном, не Мішустіну, а Мантурову. Тобто є якесь там певне розділення, за чим також варто слідкувати. Україна на дану хвилину цей інцидент на території Курської області ніяк не коментує, але в розпабліках, особливо воєнкори, просто зб'ють на сполох і дописи, <laughs> ну, чесно кажучи, тішать. Будемо очікувати офіційної інформації з боку влади України. Я думаю, що вона надійде в потрібний час, так само, як і очікуємо реакції офіційних осіб із Заходу. На Заході це вже помітили. І сьогодні західна преса опублікувала низку матеріалів, доволі цікавих, але, як на мене, поки що беззмістовних. Ну, от, до прикладу, Financial Times нагадує, що протягом літніх місяців війська Росії досягли успіху і завдали швидких та суттєвих територіальних втрат для України, скориставшись дефіцитом ресурсів та промахами ЗСУ, як вони пишуть. Неочікуваний наступ українських сил у прикордонному районі Курської області, хоча ну невідомо звідки у них інформація, що це саме наші українські сили, здається, свідчить про те, що Київ намагається переломити ситуацію протистояння з Москвою. Але цей крок, який не був офіційно визнаний українськими лідерами, також викликав критику з боку аналітиків, які поставили під сумнів його доцільність. Є різні точки зору у редакціях засобів масової інформації щодо оцінки цієї ситуації. Чому я все-таки звертаю вашу увагу на це? Тому що редакції західних видань спілкуються з посадовими особами офіційними на Заході. У них є свої джерела, які дають їм можливість робити такі аналітичні висновки, і вони до певної міри, як на мене, є зараз відображенням погляду наших західних партнерів на те, що відбувається на Росії. Але те, що вони мовчать, от станом на 18:00, вони мовчать. І це добре. Агентство Reuters підкреслює, що російські заяви про інтенсивні бої проти українських сил, що прорвалися в Курську область, можуть свідчити про одне з найбільших подібних проникнень на території Росії. Ну, звичайно, це найбільше проникнення. І Reuters нагадує, зокрема, щодо цієї газорозподільчої станції в Суджі, що Суджа є останнім діючим перевалочним пунктом для експорту російського газу з Російської Федерації у Європу через Україну. Далі не буду вам ці подробиці всі розповідати. За 60 кілометрів від цієї газорозподільчої станції знаходиться Курська атомна електростанція, яка також може бути в перспективі втрачена Росією, скажу так, і контролювати може їх хтось інший. Звісно, будуть закиди, що ті військові, які взяли під контроль Курську атомну електростанцію, це терористи і так далі. Ну, до речі, вже Росія порушила кримінальну справу за цим фактом. Ну, звісно, ми будемо винні, вони встановлюють, що це українці це зробили, і там завдають якихось збитків для російської інфраструктури. Свої дії вони не помічають в Україні, вони вважають чотири області, які вони зараз обстрілюють і завойовують, намагаються в Україні своїми, але це їм не заважає обстрілювати Київ. Ну, зокрема, Путін сказав, що він нібито готує дуже потужний ракетний удар по Києву. Не перший і не останній раз, тому точно ми цього не боїмося, хоча, звісно, не хотілося б. Також Reuters зазначає, що бої навколо Суджі відбуваються на вирішальному етапі війни. Вони також роблять зараз таку поправку і погляд спрямовують свій на те, що питання переговорів, можливих між Україною та Росією, сьогодні дуже гостро стоїть на Заході, і це може бути однією із умов формування переговірних позицій. Але, знову ж таки, друзі, оцінки західних журналістів доволі стримані. The Guardian зазначає, що перші звіти з Курської області і дані соцмереж, бо іншого вони користуватися поки що не можуть, офіційно Кремль дуже скупо все коментує, свідчить про те, що українська атака була значною, хоча не ясно, наскільки довго можна буде її підтримувати. Але, як на мене, це не настільки важливо. Метою атаки могла бути спроба України, чиї оборонні лінії розтягнені, відтягнути деякі російські сили, тобто перекинути їх, наприклад, умовно з Донецького напрямку на Курську територію, для того, щоб вони стримували наступ якихось військ. Ну, ймовірно, військ Збройних сил України, хоча, знову наголошу, підтверджень поки що немає. І The Washington Post підкреслює, що якщо попередні дані про масштаб транскордонного рейду у Курській області підтвердяться, то він може залучити російські резерви в цей район, послабивши наступальні операції Москви в кількох частинах Донецької області України. Також оцінка збігається із журналістами The Guardian. Це важливо розуміти і знати, що на Заході відбувається, але добре, ще раз наголошу, що Захід стриманий саме в оцінці того, що вони бачать зараз у звітах, до прикладу, Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, безвідносно зараз до самого інституту. Вони теж загубилися в тому, як правильно оцінювати ситуацію зараз на Росії, саме в Курській області. Білий дім також мовчить, і це теж добре. І я не виключаю, що така спецоперація могла бути погоджена із західними партнерами, і вони скромно мовчать, тому що Путін зовсім втратив береги, так скажу. Він собі дозволяє вчиняти терористичні дії проти України. Ні на які вмовляння з боку Заходу він не йде.
І тому зараз може бути продемонстровано йому той варіант, що він може отримати те, що формує сам в Україні. Так, ну якщо зараз таке рішення є на Заході, я допускаю це, то, звісно, я його вітаю, я більш ніж переконаний, що вітаєте і ви його. Також опосередковано сьогодні прокоментував ці дії в Курській області очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він дуже скупо, ще раз наголошу, коментував, але говорить про те, що дійсно дестабілізація ситуації на Росії може нам суттєво допомогти в питанні протистояння з російським агресором. Ну ми і самі то це знаємо, 100%. Він говорить про те, що справжній лідер російської опозиції є в Україні, він формується. Прізвище не називає, але дійсно найкращою опозицією путінському режиму може бути російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії, який зараз абсолютно заперечує свою причетність до військових дій на території Курської області. Окей, будемо сприймати цю інформацію по факту. Тобто вони сказали, їх там немає. А хто там? Ну, я думаю, що ми дізнаємося дуже скоро. Тим паче, якісь танки із значками з трикутниками заїхали аж до Суджі і зараз контролюють там газорозподільчу станцію, з якої газ потрапляє до Європи. А тепер Європа буде запитувати про постачання газу не Росію, а Україну. Ну, з нами можна буде домовитися, якщо ви нам дасте більше ракет для літаків F-16. Принаймні, хоча б почали б їх давати. Це також було б дуже непогано. І це, друзі, якраз та історія, коли ми показуємо, як формуються нові червоні лінії для Заходу, і що Путіна можна, в принципі, не боятися. Така інформація поки що скупа, її не так багато, вибачайте, але, як на мене, вона дуже важлива. Путін збентежений, реально дуже збентежений, і там в Кремлі щось діється. Чи це буде палацовий переворот? Ну, не думаю. Але ситуація для Путіна дуже загрозлива. Дякую, друзі, що дивились, дякую, що підтримуєте мою роботу для вас. Це можна зробити дуже просто, написавши коментар під відео, поставивши вподобайку, натиснувши на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І прошу доєднуйтеся до збору для 66-ї бригади, який ми проводимо вже впродовж останнього тижня. Посилання на цей збір ви знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!